Дітки, це ведмедик, він хоче купити продуктів для своєї сім'ї, але доїхати до магазину нема на чому. Давайте збудуємо машину йому. Для роботи нам знадобиться такий дерев'яний конструктор. Почнемо з колес вантажівки. Для цього нам потрібно два ось таких циліндри. Кузов ми зробимо з двох цеглинок. Їх слід ставити дуже обережно. Ось так. Спереду ми зробимо кабіну. Для цього ми будемо використовувати теж цеглинки, але меншої форми. А зверху покладемо кубик. Це буде кабіна нашому водієві. Ось така вийшла вантажівка. Вона готова вести, допомагати продукти ведмедикові.